Наступна головоломка. У нас є така рівність 7 помножити на 1 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Задачки є кілька варіантів вирішення. Зараз я покажу вам один із варіантів. Якщо ж ви знайдете інші, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей срник, ось сюди. І ось цей срник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 1, буде 3, 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.